Федір – сапер, та попри свій військовий обов'язок має ще й хобі – грає на гітарі, пише вірші та власні пісні. Каже, на гітарі грав ще з юнацтва, а от пісні почав писати пізніше, в період АТО.
І мої пісні завжди не про мене, а завжди про когось, про того, кого я бачу, про ті події, які з кимось відбувалися на моїх очах, в тому числі.
Від початку повномасштабного вторгнення Федір випустив дві пісні. Каже, служба займає увесь вільний час.
Зараз немає змоги взагалі співати, виступати, тобто зараз війна йде і на першому місці, тобто військовий обов'язок воювати, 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 захищати, перемагати.
Федір розповідає, писати свої вірші може тільки за власним бажанням, щоб висвітлити те, що прожив він та його побратими.
Пісні – це завжди емоції, це завжди крик душі. Ніколи не писав якихось речей, які непритаманні мені, тобто із моральної точки зору. Ніколи не міг писати пісні на замовлення.
Звільняєм прохід усю ніч до світанку, щоб ним уперед йшли піхота і танки, нехай насипають.
Попри свій талант, Федір не поспішав розповідати про своє хобі у бригаді.
Дехто знав вже давно із хлопців, що я співаю і пишу свої пісні, а дехто не знав. Взагалі я не люблю популяризувати себе. Так, тобто я звичайний солдат, взагалі звичайна людина, так, яка прийшла просто захищати свій дім, свою землю, просто як і всі інші. Тому ніколи не мав ніякої зверхності над ким. Тому і не хотілося виділятися, бути таким, як всі.
У 2018 році Федір став лауреатом всеукраїнського фестивалю «Пісні, народжені в АТО», де представляв свою пісню «Скажи».
Війна, яку ми так не хотіли, в містах і селах хлопців могили, печалі, скорбота убити.
Музика для мене це така окрема кімната в домі, якась, там, де я можу бути самим собою, там, де я повністю відволікаюсь від усього, я вільний, і там я можу творити, і розвиватись, і Коли я граю, я сам з собою знаходжуся. Музика для мене це не просто хобі, про те, що я не маю навіть музичної освіти, так. Але музика дуже це важливо для мене. Це
Щодо актуальності такої музики Федір зазначає, її розуміють тільки люди, наближені до війни.
пісня це якраз такий дуже потужний меседж для суспільства взагалі. Мета моя розповісти людям про ті чи інші події, про тих чи інших людей. От, передати відчуття, передати настрій тих людей, які виконали свій військовий обов'язок. Моя мета, щоб люди пам'ятали наших героїв, всіх наших бійців, віддати їм шану. Якщо ми не будемо пам'ятати наших героїв, ну просто тоді це все марно.
Ідемо з братами по мінному полю, всі сумніви геть, і не скаржусь на долю, хай Бог
Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.
чекають родини, йдемо з братами по мінному полю.